Всім привіт, з вами команда BEN⚡AUTO. Сьогодні у нас на огляді інноваційний електромобіль, майбутній король наших доріг, єдиний конкурент Zeekr AVATR один один. Що таке взагалі AVATR один один? Це колаборація трьох великих китайських компаній Huawei, CATL та Changan. Від CATL ми отримували тройну літієву батарею з ємкістю сто шістнадцять кіловат та запасу ходу сімсот кілометрів. Більшість електроніки у нас встановлено від компанії Huawei, а Changan – це відомий китайський автобренд. Саме авто у нас виглядає ось таким чином. Якщо ви гадаєте, що китайці самі створюють дизайн для своїх авто, ви помиляєтесь. Наприклад, дизайн Zeekr створив минулий дизайнер Bentley. Дизайном бі ай ді в нас займався минулий дизайнер Audi. А якщо говорити про це авто, то цим займається теперішній дизайнер бі ем дабл ю. Під лобовим склом ми маємо екран, і це авто стане не тільки вашим транспортним засобом, а ще й гарним товаришем, який буде вітатися з вами при його відкритті та прощатися, коли ви його зачиняєте. Ми маємо двадцять другий радіус колес та гальма від Brembo. Гальмівний шлях цього авто становить тридцять чотири метри. Це дуже крутий результат, рахуючи те, що вага цього електромобіля становить дві тони триста шістдесят п'ять кілограмів. Відкрити цей електромобіль можна трьома різними методами: ключ-картою, ключами або застосунком на вашому телефоні. Маємо висувні ручки для кращої аеродинаміки. Ми в цьому авто маємо повністю оцинкований кузов самого авто, окрім капота. На увагу, навіть пороги оцинковані. В цьому авто в нас надзвичайно та нестандартно все. Від функціоналу до зовнішнього вигляду. І на прикладі ми можемо взяти такі ходові вогні, які виглядають ось таким чином. Що ми можемо бачити ззаду самого авто? Це спойлер, який висувається автоматично, коли авто розганяється до дев'яноста кілометрів за годину. Дві задні камери, щоб водій міг завжди контролювати ситуацію позаду авто. Та багажник, який можна відчинити за допомогою кніпки, застосунку на вашому телефоні або за допомогою сенсорної панелі в самому авто. І ось ми в салоні цього прекрасного електромобіля. Ми маємо шкіряне мультикермо, яке можна налаштувати за допомогою сенсорного екрану від компанії Huawei п'ятнадцять та шість дюймів, повністю, до речі, на англійській мові. Ось за допомогою такого тачпаду ми можемо налаштовувати регулювання самого керма. Також маємо камеру, яку можна відчинити або навпаки, яка контролює стан водія за кермом. Сам салон у нас виконано із екошкіри, дуже приємної на дотик. Також маємо електропривід сидінь на дверях, привіт компанія Mercedes. Що також стосується передніх сидінь, ми маємо масаж сидінь та, звичайно, що підігрів, який можна налаштовувати. Від десятидюймового водійського екрана ми плавно можемо перейти до дефлекторів пічки. Дуже класний, дуже футуристичний дизайн. Та відразу ж переходимо до пасажирського екрану.
Як я вже говорив, ми отримали п'ятнадцять і шість дюймовий екран від компанії Huawei. Він прекрасно реагує на всі дотики та більшість налаштувань самого авто відбувається через цей екран. Наприклад, це налаштування режиму їзди. Ми маємо еко, комфорт, спорт та повністю налаштувати режим під себе. Більше це авто в нас розкривається за допомогою головного екрану. За допомогою ми можемо відкрити та закрити будь-які двері в салоні, скласти електродзеркала, відкрити бардачок також кніпкою, налаштувати підсвічування в самому салоні, побачити фактичний запас ходу автомобіля, налаштувати голосового помічника, обрати тему на самому екрані та налаштувати гучність. По самому електромобілю ми маємо дванадцять камер високої роздільної здатності, показують просто ідеальну якість картинки та, звісно, що три де камеру. Що ми маємо зверху самого авто? Це підсилювання скла, панорамний дах, який, до речі, не відкривається, та камеру, яку можна відкрити або закрити прямо як у водія. Це, до речі, дуже зручно, адже коли ви подорожуєте з дітьми, ви завжди будете знати, що відбувається на задньому ряді авто. І ось ми прийшли до заднього ряду цього прекрасного електромобіля. По оглядам на Ютубі я чув багато відгуків про те, що ззаді не вистачає місця. І ось я навмисно відвинув переднє сидіння максимально назад, і ви лише подивіться, скільки місця в мене залишилося, з тим, що мій ріст становить метр вісімдесят два. Що в нас взагалі ззаді? Ми маємо ось такий бардачок, місця для вашого телефону, два підскляника. І що мене особливо здивувало, це доступ до багажника із задніх рядів авто. Маємо ось такі механічні дефлектори пічки. До речі, знову таки привіт компанії Mercedes. І по салону, як бачите, у нас він ось такому коричневому відтінку, але також є на вибір варіація і у білому. І як відчинити взагалі це авто? Доволі таки дивне запитання. Але, як ви можете бачити, ручок у нас немає. Все відбувається за допомогою ось цієї кніпки. Отже, друзі, це був огляд на AVATR один один. Класний сучасний дизайн, великий функціонал на англійському меню, повний привід та розгін від нуля до ста лише за чотири з половиною секунди. І все це поєднано в ідеальному електромобілі, але чесно не вистачає це гарної ціни. Але про це вже попіклувалася команда BEN⚡AUTO. Якщо ти бажаєш замовити цей електромобіль, звертайся за номерами нижче. З вами була команда BEN⚡AUTO. До зустрічі!